Продовжуємо відео, значить, подання відеоматеріалів. Бачимо, от, як сліди ведуть через ріку Тиса. От, ведуть, тобто транспорт переїжджає через воду. Бачимо конкретно, де є місця забору гравія. От, конкретно, конкретні сліди, і то сліди свіжі. Бачимо, що тут використовувався погрузчик, от, безпосередньо. От, е, от бачите, це, це не ручна погрузка, це використовується погрузчик. Бачимо сліди машини, під'їзду, від'їзду. Ну, от. І це все здійснюється, здійснюється так, як тут говорять люди, це є урочище Фізиш. От, бачите, тут є, тут є місця заїзду, місця заїзду. Да. Це друге, друге місце, де, де здійснюють забір гравію. Тобто це ще раз підтверджує, що інформація, ті, що надають громадяни, вона знайшла своє підтвердження. Тобто природі і довкіллю завдано значної шкоди. От бачите, бачите, тут також. Тобто, де є хороші залізі гравію піска, от там воно і береться. Ага. Ну от і все ще раз доказує, що крім того, що вони хаотично беруть гравій і пісок, вони ще пошкоджують рибу, яка, яка є, яка є в воді. Бачите, є мальки, тобто підтверджує, що, що, що шкодиться. Да.
Ну, та були сте у кабінеті? Ідіть, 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 ідіть в кабінет, е, е, кажіть, най вам надасть медичну допомогу і най заведе карточку, і карточка е, пропала. Кажіть, надайте мені до допомоги, запишіть і розкажіть, де, де ви отримали травму. Ну, давайте. Ну, наразі зупиняємо е, проведення відеозйомки до наступного місця.